Привіт! У двохтисячному році я мав честь шефствувати в одному з провідних ресторанів французької кухні. І сьогодні хочу приготувати на вечерю страву, яка тоді була надзвичайно популярна. Вона виглядає на мільйон, але коштує зовсім небагато. Можливо, вона в чомусь навіть олдскульна, але це смачно. І не забудьте підписатись, поставити вподобайку, далі буде смачно. І цю страву я готую інколи, і коли хочу швидко, красиво, вишукано поїсти вдома. І основ-, основний інгредієнт – це куряче філе, його потрібно буде сто тридцять грамів. Порахуйте собівартість, ви зрозумієте, що вона невелика. Так, дорогі продукти там також є, але їх легко можна замінити. Наприклад, замість фуагра можете додати сир, замість трюфельного соуса звичайний вершковий соус. Це дуже просто, і навіть якщо у вас немає навиків, ви з легкістю приготуєте цю страву. І вам важливо побачити саму технологію, як я готую куряче філе в даному контексті страви. Ви зрозумієте, що вам ця рецептура буде в нагоді, і ви зможете адаптувати під свої вподобання, під свої можливості. На все це у мене займе приблизно хвилин п'ятнадцять, тобто десять хвилин я буду готувати, дві хвилини буду обсмажувати. Потрібно будуть ще гарнири, але я їх покажу, покажу вже готові. Ви можете їх замінити також на ті, що ви любите. Погнали! І перше, що мені потрібно буде зробити, мені потрібно буде зачистити куряче філе. Ви можете використовувати як з домашньої курки, це буде смачніше, так і звичайне фермерське курча. Вам потрібно буде зняти жир, прибрати зайву плівку, вирізати шматок сто двадцять п'ять сто тридцять грамів, відбити, і це буде саме складне, що в цьому є. Рекомендую використовувати підкладку під доски для того, щоб вона була більш, більш надійно трималась до поверхні. Можна відділити мале філе та велике філе. Накриваємо ще раз шматком плівки і розпочинаємо відбивати. До речі, якщо у вас немає плівки, щоб до молотка не приставало м'ясо, не прилипало, ви можете його змачувати в воді. Приблизно ми зробили круглу заготовку, бачите? Далі невеличкий нюанс. Щоб краще воно трималось, Докупи наше куряче філе в готовому виробі. Оці края вам потрібно відбити максимально тонко. Тоді воно краще скріпиться. От так, бачите, от як я роблю. Що я буду робити далі? Далі я буду солити, додавати свіжо мелений перець. Потім буду викладати, викладати всередину або фуагра, або сир. Сир буде по типу камамбер або брі. Ви можете взяти те, що готується на грилі, він дуже добре плавиться, можете замінити на зовсім інший сир. Порада, якщо ви будете використовувати фуагра, якщо ви хочете відрізати максимально рівно, ніж нагріваєте, нагріти ви можете його під гарячою водою, але потім зняти вологу. І коли він буде мати температуру п'ятдесят-шістдесят градусів, ви можете спокійно його відрізати, і зріз буде максимально рівним і естетичним. Я поки вагаюсь, що я буду використовувати. Скоріше всього, я одну приготую з фуагра, а одну приготую з сиром. Одну я з'їм сьогодні ввечері, іншу завтра зранку. Що я буду ще використовувати? Якщо буду використовувати з сиром, то я додам для аромату базилік. Він збалансує смак, він зробить його більш цікавішим. До фуагра базилік я додавати не буду, там буде достатньо самої гусячої печінки. Ніж я прогрів в гарячій воді, потім зрізаю шматочок, бачите, вона легко ріжеться, як говорять, іде як по маслу. Цього шматка буде достатньо. Солим і будемо додавати перець. Перець я прогрів для того, щоб він максимально віддав свій аромат. І декілька разів я його крутанув. Все, цього достатньо. Додаю перець. І далі вже буду формувати сам виріб. До речі, ви можете приготувати з вершковим маслом, також буде смачно. Можете використати сир і додати вершкове масло. Далі все просто. Ми закриваємо фуагра і формуємо рулетиком. Пам'ятаєте, я говорив, що потрібно максимально тонко відбити края. От зараз я ще раз їх добиваю. Це для того, щоб воно максимально надійно скріпилося. Я, в принципі, можу це зробити і в цій плівці, завернути в цій плівці, в якій я і його відбивав. Далі я отак звертаю в формі рулета. Навіть ці обрізки нам знадобляться. Зараз побачите навіщо. І тепер ми його стягуємо. Але дивіться, щоб зайве повітря вийшло, щоб він формувався той форми і той товщини, яку ви хочете бачити в готовому виробі. Так, далі. Цю частину я зав'язую. Ну, це без проблем можна зробити і мотузкою, тут проблем немає. Зав'язую. І далі я вже можу регулювати саму товщину. Все, заготовка готова. Ви бачили, за часом, за, за часом, скільки я витратив, ну, буквально хвилин три-чотири відбив і хвилину, десь одну хвилину я його сформував. Відрізаємо зайве. В ресторані таку заготовку готували в пароконвекційній печі. Цього було достатньо, цій заготовці було достатньо десять-дев'ять хвилин. Але так як у нас немає пароконвекційної печі, ми просто відварюємо його в сотейнику. Е, потрібно буде готувати дев'ять хвилин, і цього буде абсолютно достатньо для того, щоб філе було готове. Готуємо дев'ять хвилин. Тим часом ми підготовлюємо гарніри. Тобто ми збираємо вже страву, так як це відбувається в ресторані. Готується страва, підготовлюються гарніри. Далі я його опускаю в киплячу воду. У мене є таймер і чекаємо дев'ять хвилин. Час вийшов. Ну, вже відчувається, що воно вже стало більш плотним. Далі потрібно зняти плівочку. Прибираємо зайвий, зайвий сік, зайву рідину. Все, вийшла у нас, скажімо, така сарделька, такий рулетик. Всередині він ще трішки недоготовлений, але коли ми його будемо смажити, він повністю буде доведений до готовності. Бачите, такий вийшов у нас рулетик. Нагадую, що я показую лише технологію, як ви можете приготувати куряче філе вдома, щоб це було красиво, недорого і смачно. Далі будемо обсмажувати і будемо обсмажувати на топленому маслі. Для аромату додамо трав. І потрібно нам його швидко обсмажити, тому що воно, в принципі, на дев'яносто відсотків готово.
Перекладаємо на серветку, трішки його поглазуємо. Сьогодні я буду використовувати підгарнир із брокколі, кольоровою, перця, картоплі. Картоплю я прогрів в топленому маслі, практично як бьор нуазет, і трюфельний велюте, тобто це вершковий, вершковий соус з додаванням трюфеля. Філе готове. Спочатку зрізаємо нижню частину, зрізаємо і цю частину. Це для того, щоб воно більш-менш стояло на тарілці рівно. Можемо цей шматочок спробувати, смакота, і ставимо. Все, бачите, всередині фуагра прогрілась, всередині ще залишається сік. Тобто, якщо ви це зробите з сиром, то у вас сир буде в даному контексті плавлений. Далі залишилось перекласти на тарілку, підгарнирувати, підлити соусом. Повторю, ви можете замінити фуагра на будь-який сир, який добре плавиться, коли ви його будете готувати. Овочі, ну, тут все зрозуміло, на що можна замінити, зібрати і реально кайфувати. Просто, як це недорого, як це смачно. А тут взагалі трюфельний соус, куряче філе, брокколі, молода картопля. Це максимально смачно і максимально недорого. Далі залишається тільки соус. Підливаю соус і додаю свіжих листочків зелені, щоб страва була практично довершена. Перчик. Ну що, друзі, це реально, реально це кайф. Це дуже просто, це дуже швидко. Ви саме бачили, я відбив куряче філе, всередині поклав фуагра, ви можете замінити на будь-який сир, сформував рулетик, зварив його дев'ять хвилин, потім його обсмажив, додав гарніру, додав соуса і вийшла вишукана класична французька страва. Це смачно. Підписуйтесь, ставте вподобайку, зі мною буде завжди смачно і гарного вечора.